Чернівецькій області стався напад на військовослужбовця Державної прикордонної служби України. Фото та інформацію про подію поширив журналіст Віталій Глагола. Він повідомив, що 9-й годині вечора на ділянці Чернівецького прикордонного загону на кордоні з Румунією дві особи з мечети та газовим балончиком напали на прикордонника, повалили його на землю, і завдали удару. У відповідь прикордонник застосував табельний пістолет. Один з нападників загинув на місці, інший отримав поранення. Державна прикордонна на служба надала нам письмовий коментар щодо нападу на прикордонника. Цитую ситуація з нападом на прикордонний наряд справді мала місце. Нападників було двоє. При собі вони мали певні засоби, які застосували проти прикордонника з метою збереження життя. Військовослужбовець був вимушений застосувати зброю, в результаті чого один нападник отримав поранення, інший помер. На місце викликали медиків. Повідомили ДБР, поліцію, органи прокуратури. Зараз тривають слідчі дії.